Якщо для Скоропадського кінець Першої світової війни означав і кінець його української держави, для західних українців це був шанс на незалежність. Австро-Угорська імперія, як і німецька, доживала свої останні дні. Численні народи, що населяли Клаптикову імперію, не стали чекати її офіційного кінця і кинулися ділити шкуру ще не вбитого ведмедя. Для Галичини це означало новий виток так і не вирішено польсько-українського протистояння. Ще у вересні-жовтні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року українські політики Галичини утворили Українську національну раду, а молоді українські офіцери – Центральний військовий комітет на чолі з Дмитром Вітовським. Ці органи продемонстрували рішучість намірів західних українців здобути владу. В ніч на перше листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року українські військові захоплюють ряд важливих пунктів Львова. Австрійська адміністрація вимушена була визнати факт переходу влади до Української національної ради. Події, що увійшли в історію як листопадовий зрив, дали початок проголошенню тринадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Західноукраїнської Народної Республіки. Президентом ЗУНР став Євген Петрушевич, а главою державного секретаріату, тобто уряду, добре відомий нам старожил галицької політики Кость Левицький. Лідерам ЗУНР вдалося достатньо ефективно налагодити роботу державного апарату на своїх землях. До державних та місцевих органів влади навіть провели демократичні вибори. Встановили восьмигодинний робочий день. Землю мали передати селянам без викупу, але самовільне захоплення земель карали. Українська мова стала державною. Водночас меншинам гарантували культурно-освітню автономію і місця в майбутньому парламенті. І це все в умовах постійної війни з поляками, що розпочалася з утворенням ЗУНР і завершилася з фактичним припиненням існування Української республіки. Листопадовий зрив у Львові, населення якого було переважно неукраїнським, був серйозним ляпасом польському національному руху. Зрозуміло, що поляки не визнавали української влади, і вже з початку листопада Львів поринув у затяжне протистояння за контроль над містом. Українці вимушені покинути Львів. Розпочинається польсько-українська війна тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — дев'ятнадцятого років. Для протистояння польському наступу було створено українську галицьку армію, що в кращі часи налічувала до ста тисяч осіб. Кістяк армії становили ветерани легіону українських січових стрільців. Зима тисяча дев'ятсот вісімнадцятого та весна тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого років пройшли для української галицької армії та польської армії у війні на виснаження одна одної. Українці так і не змогли повернути контроль над Львовом, поляки не мали змоги просунутися далі. Сили були рівними, тому вирішальною у польсько-українському протистоянні стала позиція країн Антанти. Вони зробили ставку на Польщу. У травні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року до Польщі прибуває підкріплення так званої Блакитної армії генерала Галлера. шістдесят тисяч вояків набрали з польських військовополонених у Франції. Військо відправили до Польщі для допомоги у боротьбі з більшовиками, проте поляки скористалися ним по-своєму. У травні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року розпочинається наступ на українські землі. Українська галицька армія вимушена відступати на схід до річки Збруч, що тоді була східним кордоном держави західних українців. Під шумок румунські війська з півдня окупували Буковину.
У червні командування Української Галицької армії здійснює відчайдушну спробу контрнаступу, відомого як Чортківська офензива. Військова операція була несподівано успішною. Проте розвинути успіх не вдалося. У Парижі в цей час на мирній конференції з закінчення Першої світової війни приймають рішення про право Польщі на окупацію Східної Галичини. Українська Галицька армія приймає рішення перейти річку Збруч для з'єднання з частинами військ У Н Р. Польсько-українська війна завершується. За умовами мирних договорів, у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році Буковина відходить до Румунії, а Закарпаття стає частиною новоутвореної Чехословаччини. Окупацію Галичини Польщею офіційно узаконили лише у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. Після цього рішення уряд ЗУНР в еміграції прийняв рішення саморозпуститися. Українці колишньої Австро-Угорської імперії продовжать боротьбу за незалежність разом з наддніпрянцями.